Доброго ранку, друзі. Я виспалась сьогодні, я приїхала раненько. Погода крутезна. Вчора ввечері, правда, нагнала хмар. Я думала, що буде якась злива, але нічого, все розійшлося, дощу не було. І сьогодні ось така красотінушка. Сонечко, жарко. Клас. Все, зараз перевдягаюся і буду щось робити. Дорогі мої глядачі, я знайшла собі ще забавку. Ось тут у вхідній зоні поприбирала. Ой. Я відкладала, бо тут треба під деревами лазити. Рачки і, ну, все ж, сьогодні сонячно, жарко, тому я тут вибрала оцю діляночку в тіньку, щоб все зробити. Повискубала бур'яни і пересадила, ось тут сиділа ось така сиза хоста. Я її пересадила ось туди. Бо я бачу, що вона погано розвивається, мені таке не подобається, вона вже давно. Ось. Там вона буде в затіночку і приживеться, здається. І тут стало більш вільно. А можливо, потім ось цю хосту треба трошки сюди, щоб вони в рядок росли. Пересаджу. І оцій ялиночці більш місця стало. Бур'яни все задавлюють. Так, у мене ось тут була доріжка, але воно все порозросталося і доріжки нема. Ось така чистота і красота в мене тут. Малину повикапувала, зробила в одну лінію. Ось такі справи. Мені не подобається, що іриси отакі розвалені, некрасиво зовсім. Повідносила вже ось грабою. На кучку потихеньку відношу. Але так, сьогодні я по затіночку. Все роблю в затіночку, бо дуже жарко.
Ось цей горіх, це білочка посадила. У 21-му році я його не схотіла викопувати. Я тут в чатику нашому садовому пропонувала, щоб його хтось викопав, забрав, але нікому він не потрібний, цей горіх. Мабуть, своїх повно білки садять. Так що такі справи. Я молодець. Ось там поприбираю зараз. І буде вже чистенько. Треба кинути шланг сюди в малину. Бо дивлюся, ягідки такі не дуже налиті. Зараз сюди пущу воду. І я поприбирала в туалеті, трошки повимітала мишиний послід, помила з хлоркою унітаз, бо я не знаю, хто туди ходив і що там робив. Помила сідушку, помила відро, помила йоршик, все помила з хлоркою. Так що тепер можна ходити нормально в туалет. Але тільки повимітаю павуків, двері закрилась, і вони знову починають свою роботу. Так що треба сюди якийсь віник ненужний поставити, щоб спочатку заходить віником, а потім уже собою, бо дуже багато павучків. От так от. Дорогі мої глядачі, я не бачила, але побачила. В мене вже малина червоніє зараз. Це полана. І ось там не видно. Але ось уже є і малинка. Трошки відрізняється ось ця, це мама привозила мені зі своєї дачі. А ось та, бачите, вона темно-зелена. Ось це полана. Треба туди залізти і пошукати.
Ну і, звісно, полити. Треба шланг кинути сюди. Ура! У мене є малина і тривога. Ось три малинки знайшла. Зараз я їх слопаю. Дорогі мої підписники, мої глядачі. Ось і закінчився ще один гарний день на моїй дачі. Поробила трошки, трошки повідпочивала, пополивала. Ось там навела красу, полила малину, полила полуницю, трошки полила квітники. Ось тут треба займатися, цю траву виривати. Також навіть мій чахлий часник пішов у дудку. В стрілки, так називаємо. Ось, назбирала трохи цих дудок. Може, зроблю якусь на зиму. Типу, я не знаю, як це називається. Коротше, я в блендері їх зблендерю, і буде така часникова кашиця. Її можна заморожувати і додавати, ну, якісь страви. Борщ там або ще кудись. Ну, такі справи. Вже буду збиратися додому, бо вже скоро маршрутка. Лілії. Ось іще. Завтра іще відкриється. Пополивала, отут трошки тяпнула. Ходила цілий день, щось робила. Тут там 100 грам, то там 100 грам. Ось тут у мене ще гірка неупорядкована. Треба буде теж нею займатися. Позрізати оці бульби, оцей вітряниці, бо вона ось насівається. Ось. Пушок.
Ось так воно насівається. Ось такі справи. Дякую вам, дорогі мої глядачі, за перегляди, за коментарі, особлива подяка, за вподобайки. Уклін вам до землі. Підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Залиште коментар якийсь, який вам захочеться. І до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі, і слава нашій Україні!